Так, полуниця вже почала плодоносити. Треба тепер шукати ринок збуту. Привіт, я в машині. І сьогодні самий-самий-самий-самий незвичайний контент. Такого ще не було. Даже ви не можете вгадати, куди я їду і що я буду робити. Насправді я їду на базар, але на базар не тому, щоб там ціни знімати, чи щось там подивитися, чи щось купити. Я їду продавати полуницю. Нарешті перший раз це сталося. От. Сьогодні перший такий, можна сказати, в розвідку їду, подивлюся, які ціни, не знаю, що там, по якому. Всього-навсього є небагато, там чотири кілограми, але хочеться, щоб продати хоча б пальне, щоб вернулося за кілька разів, що ми їздили в село, там її щось робити там. От. І вчора я виставив у Фейсбуці оголошення в наших місцевих групах нашого міста. Ну, ніхто не відгукнувся, ніхто не захотів купити. Їду я сьогодні на ринок, буду бачити, яка ціна, і буду продавати її, намагатися. Навіть вагу вчора купив. Все, сьогодні покажу, розкажу, чи вдалося продати, чи не вдалося продати, які ціни, чи я в захваті від цього, чи я розчарований, і чи є якісь надії заробити на тій полуниці, що в нас починає нарешті вже дозрівати, дякуючи Богові. Отже, я їду. Через кілька секунд включення вже буде, мабуть, на ринку. До речі, ще забув сказати, що зараз така рань ранюча, що просто дуже-дуже-дуже рано. Дивіться, шість п'ятдесят дев'ять. Уявляєте, о шостій годині будильник задзвонів, щоб їхати заробити тих пару сотень гривень. І то, якщо вийде, якщо будуть покупці і так далі і тому подібне. Ну, не знаю, їду. Якісь відчуття такі, згадався мені Виноградів, як рік тому я кожного ранку десь приблизно о такій самій порі ходив на ринок знімати ціни, в тому числі ціни на полуницю. Ну, їду зараз, їду, подивлюсь, що з того вийде. Така полуниця в мене, таке відро. Значить, йду на ринок. Пройшовся спочатку, подивився, нема тут на ринку. шістдесят гривень, але така дрібненька є, там десь літра чи дві в когось. Йду свою продавати.
Так ставиш, зразу автоматично відтаровується все. Питаються, але не купують. Торг пішов, два кілограми продав, тільки нема здачі. Клієнт пішов міняти, покупець. Так виглядає моя вітрина. Так, все продав, все порожнє. Йду до машини, зараз розкажу. Ну що, базар, як сказати, які в мене емоції? Я сиджу вже в машині, все продав, як ви бачили. Получається зараз е, скільки годин? Сьома година сорок шість хвилин за київським часом. І Едік вже все продав. Едік мав чотири кілограми сьогодні полуниці, такої гарної, дійсно. От. Була ще от така малесенька, як вишні. Ну, це тому що без поливу, суша, в людей полуниці немає. Я думав, що вона вже є масово, але вона не є вже масово. І це класно. Получається, я спочатку сказав першому покупцеві, він підійшов, скільки? Я кажу, сімдесят гривень. Він пішов. Думаю, не беруть. Ну, думаю, якщо не беруть по сімдесят, то хай не беруть і вже й по вісімдесят. Другий підходить, скільки? вісімдесят. Бачу вже такі іскорки в очах, вже думаю, от-от будуть брати. Третій підходить там вісімдесят. Все, каже, давай два кілограми. Я йому чик наважив два кілограми. Він каже, дав двісті гривень. Ну, в мене нема здачі. Йой, стоїть жіночка, продає яйця. Кажу, давайте я вас яйця куплю. Даю їй <laughs> двісті гривень, вона каже, в мене нема здачі. Він каже, зараз я піду розміняю. Пішов, оставив ту полуницю, тих двісті гривень, що мені дав. Пішов, десь ходив, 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 ходив. Минут п'ять чи десять його не було, прийшов. От, дав мені. Я вже в тої жіночки все одно яйця купив. Яйця, до речі, по сорок гривень. Продаються яйця капітально. Якщо маєте яйця, несіть на базар, продасте швиденько. Отже, потім прийшла друга жіночка і забрала всю остальну. Там було у мене, ну, без пару грам два кілограми. Тобто майже чотири кілограми було у мене сьогодні полуниці на продаж гарної. От. Дрібненька була по шістдесят, така як вишні. Ну, не знаю, вона мені й по п'ятдесят пропонувала, коли я спочатку, як покупець, так зайшов промоніторити ринок. Вона каже, і за п'ятдесят забирайте. Значить, вона її продала по п'ятдесят, я свою продав по вісімдесят, а потім ще, принес, ще хтось приніс полуницю, велику продавав по сто, а середню продавав по вісімдесят. А в мене вся була середня і велика, змішана, і я продав її по вісімдесят. Знаєте, за скільки часу? За півгодинки. В сім п'ятнадцять я приїхав, в сім сорок п'ять все продано. Так що я дуже заохотився, треба працювати <laughs> над полуницею. От поки я там мечтаю про малину, то полуниця, на яку я ставку не робив і з нею не дружив, мене виручає. Ну як виручає? Ну, я заробив сьогодні триста десять гривень. триста десять, це виходить, я можу Е- кілька разів можу поїхати на дачу і назад. Одна поїздка туди і назад мені в середньому дев'яносто гривень обходиться. Тобто кожного разу, коли я там є, от щось там знімаю, я записую в додаток, в якому я фіксую всі доходи і розходи, що дев'яносто гривень я потратив на цей сільський наш бізнес, на цю інвестицію. І то все воно нас віддаляє від нуля. Але до Нового року хочеться вийти на ноль, як я вже неодноразово казав. Сьогодні полуниця приблизила нас до нуля на триста десять гривень. Це також буде зафіксовано. Хоч пальне від, від, відіб'ється за кілька разів. Все, треба працювати далі в цьому напрямку по полуничці. Так що, якщо вам було цікаво, напишіть щось, які взагалі ціни у вас, чи дешево я продав, чи дорого. Я думаю, що я міг би її і по дев'яносто продати, тільки треба було б мені постояти довше, наприклад, до дев'ятої години, не півгодини, а дві години треба було би мені продавати. І, відповідно, я мав би б на один євро більше заробив би б, на сорок гривень. Тобто поїздку в одну сторону я відбив би в село, ну, сорок гривень, ну, приблизно. Але чи це варто цього, чи це не варто? Я думаю, це не варто, це не рентабельно з точки зору витрати свого часу. Тому що сьогодні в мене ще дуже багато важливих справ, і мені треба летіти додому швиденько. Так що, все, до нових зустрічей на базарах, на полі.